Доброго дня, вас вітає ProUkraїnu, і ми продовжуємо цикл розмов із адвокаткою Оксаною Різак, яка відповідає на ваші і наші питання і допомагає розбиратися в особливостях перебування в Чеській Республіці. Питання оподаткування, воно зараз хвилює багатьох українців, особливо тих, які тут вже перебувають понад півроку. Чи потрібно на 184-й день так, ставати податковим резидентом, подавати декларацію? Взагалі, чи потрібно українцям вирішувати це питання?
Питання податкової резиденції або доміцилу є питанням, яке стає незалежно від нашої волі. Закон, власне, і нормативне регулювання каже, що в випадку, якщо ви перебуваєте на території Чеської Республіки більше ніж 183 дні, то ви вже є податковим резидентом або доміцилом цієї вашої податковості є саме держава, де ви провели більш ніж 183 дні. Логічно, що кожен громадян України, який отримав тимчасовий захист і фактично перебуває на території Чехії, підкреслю, власне, автоматично спадає до системи податкового його доміцилу. І на нього розповсюджується обов'язок подання декларації за свої всі цілосвітові доходи.
Можна уточнення? Саме знаходиться на території Чехії. Тобто, якщо я місяць пробула вдома, то починаю рахувати знову 183 дні?
Не знову 183, а ви рахуєте кількість днів, які ви провели на території Чехії. Наприклад, якщо ми візьмемо знову ж таки від березня, щоб було легше рахувати, то до сьогоднішньої дати людина, котра отримала тимчасовий захист і весь цей час жила тут, вже стала податковим резидентом або має в Чехії податковий доміцил.
Угу.
У випадку, якщо ви маєте тимчасовий захист, але десь від березня ви виїхали в Україну чи в іншу державу, де ви пробули там місяць, два, ви віднімаєте цю кількість днів, і ваша податкова резиденція настає, власне, у моменті, якщо ви за цей наш календарний рік начерпали більш ніж 183 дні.
Це тільки при перетині кордонів ЄС? Чи, наприклад, якщо я поїду в Німеччину на місяць до друзів і якимось чином підтверджу, що я там була, то це теж відрахують?
Так, тому що ми говоримо про фактичне перебування.
Угу.
Тобто ми говоримо про те, що людина, котра живе на території Чехії 183 дні на основі якихось легальних документів, вона повинна розуміти, що наступного року до 31 березня вона повинна подати податкову декларацію. Повинність або обов'язок подати податкову декларацію, він, власне, теж не стопроцентний. Тобто ми не можемо говорити, що кожен громадянин України, котрий отримав тимчасовий захист і знаходиться на території Чехії більше або 183 дні фактичного перебування, зразу автоматично має обов'язок подати податкову декларацію.
Податкова декларація подається один раз на рік, наприкінці березня за попередній рік. Як я це уточню.
Вірно.
Угу.
Так, за попередній календарний рік, так.
І не кожна людина має цей обов'язок. Тобто цей обов'язок мають особи, котрі мають дохід, який повинен бути задекларований. Наприклад, якщо особа, яка має тимчасовий захист, не має доходу ні в Україні, ні доходу в Чеській Республіці, то, звісно, обов'язок подати податкову декларацію вона не має, тому що в неї нема що декларувати.
А має значення, який це дохід, або ФОП, або працевлаштування в Україні?
Ні, будь-який дохід є доходом.
Угу.
Тобто, якщо ми візьмемо другу ситуацію, що багато осіб, котрі мають тимчасовий захист, паралельно виконують онлайн-роботу, наприклад, чи вчителюють, чи інший вид доходу в Україні, то в них вже є дохід, який підлягає декларуванню. Оподаткування і декларування цього доходу, звісно, роблять в Україні, тому що, власне, дохід як заробітна плата, він оподатковується в місці, де ви його отримуєте, власне, так само, як і дохід приватного підприємця, ФОП. А що ми робимо в цьому випадку? В цьому випадку в Чехії ми декларуємо дохід в Україні, а для Чехії ми подаємо податкову декларацію, в якій ми повинні вказати, що так, у нас був дохід за кордоном, і уже з того доходу було оплачено такий вид податку. До цього ми повинні надати довідки про факт оплачення доходу та його розмір. Що станеться далі? Далі, відповідно, податкова інспекція Чеської Республіки зробить так зване вимірювання податкового обов'язку. Тобто, якщо податкова інспекція скаже, що так, в Україні ви заплатили як ФОП 3% податок на прибуток фізичної особи, окей, ви це нас інформували, що ви вже провели оподаткування, але в нас в Чеській Республіці податок є 15%. То може настати ситуація, що податкова інспекція Чеської Республіки візьме і виставить обов'язок дорівняти цих 12% податку. Але для того, щоб не було, власне, масового стресу, я порадила все одно звертатися до податкових радників, оскільки кожна ситуація, власне, має якусь свою особливість. Можна паушально говорити про те, що так, я маю дохід в Україні, я маю податковий доміцил в Чехії, і я дійсно повинен цей дохід, який я декларував в Україні, про нього інформувати податкову інспекцію Чехії. А інформування про оплачений дохід робиться формою подання податкової декларації і в Чеській Республіці, до якої прикріпляються відповідно справки про розмір оплаченого податку і, власне, факт того, що був дохід, але він вже є оподаткованим.
А які можуть бути санкції, якщо цього не зробити?
Законодавство Чехії, власне, знає так звану пеналізацію, тобто Якщо, скажімо, класична ситуація, яка виникає і в рамці міграційного процедури міграційної, ви подаєте заяву на, нехай буде воз'єднання сім'ї. І вас кажуть, вас просять, покажіть відповідний рівень прибутку, доходу. Ну і ви кажете, ось я отримував систематичний дохід на Україні формою, наприклад, виплати дивідендів або формою там підприємницької діяльності, і ви надаєте їм податкову декларацію. То Міністерство внутрішніх справ може сказати, так, ми бачимо, що цей дохід був задекларований в державі вашого перебування, а ще нам дайте так званий платебний вімнір, який був виданий чеською податковою інспекцією на основі саме інформації або реєстрування доходу з-за кордону та відомостей про сплату податку за кордону. Тобто, що станеться, якщо 2 роки поспіль ви не подавали цю декларацію, якою ви інформували про свій дохід і податкові зобов'язання в Україні, звичайно, чеська податкова інспекція вам виставить розмір штрафу відповідно до суми податку, який мав бути оплачений.
Угу. Тобто, як тільки ви, по суті, будете будь-яким чином спілкуватися з державою або контактувати з державою, то це одна з речей, яка про особу перевіряється.
Власне, воно не є в 100% випадках, тобто це може бути десь перевірено. Якщо говорити про ймовірність, наскільки ця провірка і коли вона прийде, це річ, яку ми не можемо заздалегідь знати, тому що попросити показати свій дохід може вас як, власне, Міністерство внутрішніх справ в рамці міграційної процедури, так і інші державні органи, можливо, навіть і банківська установа, котра може в рамці провірки попросити суб'єкт надати довідки про характер доходу. Тобто воно не є в 100% випадках. Звісно, це не так, що власне, ви тут прожили цей рік, наступного року ви не подали податкову декларацію в Чехії і не зареєстрували цей дохід, котрий ви мали в Україні. Наступного року, у 2023 році, ви теж нехтували цим зобов'язанням. І, власне, в 2024 році приходить ситуація, коли ви подаєте заяву на отримання довгострокового перебування. Міністерство вам каже, так, на які кошти ви жили, ви кажете, ну, ви знаєте, я мав дохід в Україні. Ви кажете, це чудово, дайте нам податкову декларацію. І тут, власне, ви будете змушені особисто звернутися до податкової Чеської Республіки і признати те, що ви отримали в Україні дохід з підприємництва, який так, ви з нього заплатили податок, але заплатили його в Україні, і якимось чином забули чи знехтували обов'язком задекларувати цю інформацію у податковій інспекції Чеської Республіки.
Угу. Угу.
Тобто податкова вам ці документи прийме як власне, пізне подання чи заяву, виміряє вам, зробить розрахунок податкового зобов'язання. Може бути, що того податкового зобов'язання і не буде. Може бути, що на основі вашої декларації податкова інспекція і на основі догоди, яка є між Україною і Чехією про уникнення подвійного оподаткування, скаже: о, податкове зобов'язання нуль. Але за те, що ви не подали, не виконали свій обов'язок, ми вам ставимо, наприклад, штраф 500 крон.
Угу.
Тобто, але зрештою штраф завжди вираховується від суми податкового зобов'язання, яке повинно було бути оплачене.
А вирішується якось різниця у відсотках, якщо тут це 15%, стандартна ситуація 15, а в Україні, наприклад, 3.
Та, податок з прибутку. Угу. Звичайно, це є, власне, предмет заяви, це, власне, те, що робить податкова інспекція Чехії. Тобто вона робить аналіз даних, котрі ви їй надали. Вона бачить, що громадянин України має доміцил в Чехії, і він у минулому році заплатив такий-то податок з відповідного розміру доходу. Вони будуть керуватися догодою чи договором про уникнення подвійного оподаткування і, власне, становлять вам той обов'язок. Тобто або становлять вам обов'язок доплатити 12% з суми доходу, який ви декларували в Україні, або скажуть: ні, на цей вид доходу розповсюджується так званий виняток згідно догоди, згідно угоди про уникнення подвійного оподаткування, і, власне, просто вам видадуть платебний вимір або розрахунок податку про те, що податкове зобов'язання на території Чехії дорівнює нулю.
Ну, на цьому все. На сьогодні ми говорили з адвокаткою Оксаною Різак. І дякую за ваш час, і побачимося ще.